Управління Державної служби з питань праці інформує про важливе нововведення, яке вже працює і значно спрощує життя бізнесу. У 2024 році набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 795. Вона дала старт першому етапу експериментального проєкту із запровадження єдиної державної електронної системи дозвільних документів, або просто «єДозвіл». Що це означає на практиці? Тепер підприємці можуть в електронному форматі подати декларацію про відповідність матеріально-технічної бази вимогам з питань охорони праці, як первинну, так і оновлену. Раніше це займало до 5 днів і потребувало особистого звернення до міжрегіональних управлінь. А тепер це можна зробити онлайн через портал «Дія», буквально в кілька кліків. Ця послуга є частиною комплексу «Є підприємець» і стане в пригоді всім, хто виконує роботи підвищеної небезпеки або використовує відповідне обладнання. У чому переваги? Подати декларацію можна за кілька хвилин, без черг і поїздок до державних установ. Система автоматично перевіряє, чи все заповнено. Якщо щось пропущено, підскаже, що потрібно додати. Вся інформація подається безпечно з використанням електронного підпису. Доступ до послуги 24 на 7. Можна скористатися будь-коли, навіть уночі чи на вихідних. Якщо все правильно заповнено, система автоматично приймає декларацію без затримок. Це працює просто та зручно. Заходьте на портал «Дія» і авторизуйтесь. Обираєте послугу подання декларації відповідності, заповнюєте форму, підписуєте її КЕП і надсилаєте. Отримуєте підтвердження, і все готово. Це ще один крок до того, щоб державні послуги були доступними, зручними і працювали на людей.